Хочу привітати всіх вас зі святом. Я не знаю, яке свято кожен з вас святкує сьогодні. Хтось святкує День подяки, хтось святкує свято жнив, хтось взагалі забув і прийшов як на звичайне зібрання, і такі, мабуть, є. В будь-якому випадку я вас вітаю з будь-яким святом і навіть просто з недільним днем. І найважливіше, мабуть, в контексті Дня подяки і взагалі нашого життя, вітаю ще з одним днем нашого життя, яке Господь нам подарував. Хай Господь благословить всіх, і хай Господь справді, як і брат Яків молився, зробить наші серця вдячними за те, що Він для нас зробив уже, за те, що Він для нас робить. Хай Господь діє в наших серцях. Справді, сьогоднішнє свято, воно пов'язане з багатьма темами. Багато тем, знаєте, я е- згадував, можливо, минулий рік або позаминулий рік свято е- тут в вашій церкві. Я на відео дивився проповідь брата Володимира щодо історії цього свята. Кому вона цікава, можливо, сьогодні ще буде щось говоритися по цій темі, але хтось, якщо хтось зацікавився і не пам'ятає, то я відправляю на канал Церкви Воскресіння. Шукайте там осінні проповіді, я не пам'ятаю точної дати, але дуже гарна проповідь щодо історії свята жнив, історія ізраїльського народу в контексті цього свята. Тому таке невеличке побажання, да, для, для нас сьогодні. Це свято, єврейське свято збору плодів, Сукот, свято кущів, це і наше свято жнив, це наш День подяки. Не тільки за врожай, хоча і за врожай також, да, але за все, за все, що Господь нам дає. Але сьогодні я хочу нагадати всім нам е, про те, що жнива, вони бувають не тільки природні, жнива, вони бувають не тільки е, пов'язані зі збором урожаю, фізичного нашого урожаю, того, що ми їмо, того, що ми вживаємо, того, чим ми ділимося з іншими, що також важливо. Да? А сьогодні я хочу нагадати нам про, ну, назвемо так, фінальні жнива. Жнива, коли урожай буде збиратися, але цей урожай буде збиратися не нами, людьми, не вами, а цей урожай буде збирати Бог. Дійсно, сам Ісус порівнює процес збору врожаю з тим, що буде відбуватися в кінці світу, як там сказано в тому місці, яке ми будемо сьогодні читати. І тому сьогоднішнє свято, коли ви думаєте про свято жнив, коли ви думаєте про День подяки, про свято збору урожаю, воно пов'язано, і я вважаю, тісно пов'язано, і має нам нагадувати в тому числі і про свято жнив, День жнив, жнива Ісуса Христа, які відбудуться в кінці світу.
Ісус їх описує притчею. Ця притча записана в Євангелії від Матвія, тринадцятий розділ, там багато притч в цьому розділі. З двадцять четвертого по тридцятий вірш сама притча, і з тридцять шостого по сорок третій пояснення. Одне з небагатьох пояснень притчі, які, яке нам дає Ісус Христос. Ми будемо читати. Матвія тринадцять, двадцять чотири, тридцять. Іншу притчу подав їм, кажучи: «Подібне Царство Небесне до людини, яка посіяла добірне насіння на своєму полі. Коли люди стали, коли люди спали, прийшов ворог, посіяв кукіль серед пшениці та й пішов». Нове слово українське в наші словники – кукіль. То кому цікаво, у Google на допомогу подивитись, як воно виглядає. І як зійшло збіжжя і дало колос, тоді ж з'явився і кукіль. Тож прийшли слуги господаря і сказали йому: «Пане, хіба не добірне насіння ти сіяв на своєму полі? Звідки ж узявся кукіль?» А він сказав їм: «Людина-ворог це зробила». І кажуть йому раби: «Хочеш, щоб ми пішли і виполили його?» Він же сказав: «Ні, щоб ви часом, виполюючи кукіль, не повиривали разом з ними пшениці. Залиште, щоб і те, і друге разом росло до жнив. А під час жнив скажу женцям: зберіть спершу кукіль та пов'яжіть його в снопи, аби спалити його, а пшеницю зберіть до моєї клуні». І далі, як я вже говорив, ми переміщаємося в тридцять шостий вірш, де Ісус пояснює учням, учням е, сенс, зміст, значення цієї притчі, притчі про кукіль, її так називають. Відпустивши натовп, він прийшов у дім, і підійшли до нього учні його, кажучи: «Роз'ясни нам притчу про польовий кукіль». Він же, відповідаючи, сказав: «Той, хто сіє добре насіння, це син людський, а поле – це світ. Добре ж, добірне ж насіння – це сини царства, кукіль – це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, – це диявол. Жнива – це кінець світу, а женці – це ангели. Отже, як збирають кукіль і палять у вогні, так буде при кінці світу. Син людський пошле своїх ангелів, які зберуть з його царства всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає. Амінь.
Ось така притча, да, як ми вже зазначили, одна з небагатьох притч, які, значення якої Ісус пояснив своїм учням і пояснив і для нас з вами також. Знаєте, для мене жнива в цій притчі, вони асоціюються з підсумком. Взагалі будь-які жнива – це підсумок, да? І, ну, тобто підрахунок результатів. Я думаю, ті, хто з вас має, не знаю, привілегію чи прокляття, для кого як сіяти картоплю і збирати потім її, то ви ділилися один з одним даними цифрами ваших мішків або відер, скільки ви зібрали. Да? Ну, це нормально, коли люди там картоплю прибрали, а як, як картопля? Да? Ну, так собі, або слава Богу, або да, на зиму вистачить. А скільки мішків? А стільки-то, да? І всі ви це рахували, всі ви ці, е, ці розрахунки проводили, да? Скільки банок томатів закрили, скільки відер томатів зібрали, да? Скільки курчат восени, наприклад. Люди рахують. Свято жнив. Ми підводимо підсумок у будь-якій справі. Підсумки навчального року підводять в школі. Ну, це зрозуміло. Підсумки підводяться для держави якісь в кінці року, да? Якісь звіти, можливо. Підсумки ми отримаємо в кінці дня або на початку наступного дня від нашого Генерального штабу. Люди підводять підсумки, щоб побачити результат своїх дій, побачити результат своїх зусиль, порадіти цим результатам, зробити висновки, що вдалося, що треба виправити, що треба покращити. Це, знаєте, така жирна риска під усім. Коли ми рахуємо, да, в школі, коли ми вчимося рахувати, множити, віднімати, додавати, ми пишемо два вирази і під ним підводимо, під ними підводимо жирну риску. І там пишемо результат. Жнива – це підрахунок результату. Це жирна риска. Притча, яку ми з вами прочитали зараз, це також підсумки, це також підрахунок результату. Отже, я зараз не хочу, не ставлю собі на меті розбирати повністю цю притчу, що там, як. Ісус докладно її пояснив, і там мало що можна додати, але підведемо також підсумок. Ісус говорить, що в світі є дві категорії людей. Зверніть увагу, є тільки дві категорії людей. Сини царства – це язиком цього перекладу Євангелія від, від Матвія, словами Ісуса, сини царства і сини лукавого. І прийде час, прийде момент, коли буде підведений підсумок. Хто є чиїм сином? Цей момент обов'язково прийде. І відповідно до цього підсумку на кожну людину, абсолютно на кожну людину, ми з вами вже поговорили про те, що є тільки дві категорії людей, і на, на кожну людину очікує винагорода або винагорода, виходячи з того, до якої категорії людей він відноситься. Про кожну людину будуть зроблені висновки. Про життя кожної людини, кожної людини будуть підведені підсумки. І винагорода, тут написано про дві винагороди. Одним що? Одним сяйво засяять, а іншим також сяйво. Але страшне сяйво. Сяйво Божого гніву, сяйво вогню, яким вони будуть покарані. Такий підсумок буде. І такий підсумок очікує на кожного з нас. На кожного з нас очікує підведення Ісусом цих підсумків. Тому я дуже прошу вас бути уважним. І зараз я хочу уточнити, до якої категорії людей відносяться, ну, хто є сином, сином царства, хто є сином лукавого. Ті, хто чинить беззаконня, хто вони? Ми можемо подумати, що це ті люди, які, можливо, сидять, заслужено сидять в тюрмах, злочинці. Можливо, хтось подумає, що це ті, хто сидять у високих кабінетах, можливо, да, я не кажу, що це так, але хтось подумає про них так, що це ті злочинці, ті, хто чинить беззаконня. Але Біблія нам говорить про те, що всі люди, буквально всі люди, крім праведників, про яких ми поговоримо дещо згодом, відносяться до категорії людей, сини лукавого, ті, хто чинить беззаконня. Праведниками, про яких ми говоримо трохи далі, не народжуються. Праведниками стають, а народжуються беззаконниками. Апостол Павло в посланні до Римлян, третьому розділі, про, про це говорить. три, десять, дванадцять. Немає ні одного праведного. Немає того, хто розуміє. Немає того, хто шукає Бога. Усі. Усі збилися з дороги, зробилися непридатними. Немає такого, хто б робив добро. Немає ні одного. Налаштування абсолютно кожної людини – це відношення, віднесення до цієї категорії. Усі збилися з дороги. Усі зробилися непридатними. Немає того, хто шукає Бога. І якщо людина залишається в цій категорії, то людина не позаздриш. Її доля – це те, що написано в Євангелії від Матвія, сороковий, сорок перший вірші. Тепер щодо праведників. Прості, зрозумілі категорії для всіх нас. Ви також здивуєтеся, але праведники – це не ті люди, які роблять багато добра, не ті, які дотримуються високих моральних принципів, не ті, які, яких, життя яких можна взяти за взірець з точки зору цього світу і сказати, ось він приклад.
Діла людей, звичайно, можуть бути пов'язані з праведністю і можуть і повинні бути наслідком праведності. Але праведність в очах Бога, ту, про яку говорить тут Ісус, і ту, про яку говорить Павло, отримують іншим чином. І Павло нам говорить про те, як це відбувається, підсумовує це. Римлянам три, двадцять один, двадцять чотири. Нині ж, незалежно від закону, виявилася Божа праведність, про яку свідчать закон і пророки. А праведність Божа через віру в Ісуса Христа, в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці. Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави, але оправдовуються даром, Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Праведники, ті, що засяють як сонце, це ті, хто вірять в Ісуса. Щиро, правдиво вірять в Ісуса і віддали Йому своє життя. І остаточна доля таких людей, як я вже сказав, як Ісус це сказав, це сяйво. Сяйво в Божому Царстві. Дві категорії людей. Я хочу, щоб ви це для себе чітко запам'ятали, чітко усвідомили це. Жнива будуть, жнива Ісуса будуть. І є тільки дві категорії людей – праведники і ті, що чинять беззаконня. До якої категорії людей ти будеш віднесений, якщо жнива Ісуса стануться сьогодні? Ми не знаємо, коли вони будуть. Знаєте, підсумки бувають різні. Бувають остаточні підсумки, а бувають і проміжні підсумки. Квартальна звітність, можливо, хтось знає, що це таке. Коли за підсумками року є остаточний звіт, а поквартально робиться якийсь проміжний звіт. Або якщо хтось спортсмен, да, і любить спорт, ви бачите, там кожен, кож, після кожних вихідних дивитесь таблиці чемпіонатів по футболу і дивитесь проміжні підсумки будь-якого чемпіонату, а вже в кінці сезону остаточний підсумок. Це поточний результат. І знаєте, коли ми дивимося на поточний результат, ми розуміємо, куди нам треба рухатися. Якщо нам, ми чимось не задоволені, то ми шукаємо, що нам треба виправити. Ми шукаємо те, що нам треба покращити, щоб досягти в підсумку кращих результатів. Ми коригуємо свої дії. І слава Богу, друзі, слава Богу, що сьогодні, в цей день ми можемо підвести проміжні підсумки.
Проміжні підсумки щодо себе, не щодо зібраного врожаю, хоча це також важливо, це дари Господа. Але найважливіші підсумки – це щодо себе, щодо того, до якої категорії людей ми відносимося. Свято жнив – це в тому числі проміжний підсумок нашого життя, коли у нас є можливість подумати. Подумати над запитанням, де буду я, коли настануть жнива Христа. А те, що вони настануть, і, можливо, вже дуже скоро, ми не знаємо, коли, можливо, сьогодні. Я думаю, ніхто з нас не сумнівається. Всі ми це знаємо, всі ми це розуміємо. І світ, і сучасні події. Як би там нам не хотілося іншого, ну, можливо, комусь хотілося б, щоб скоріше це настало, тому хай це все накопичується, оці всі скажені події, які нас оточують. Але багато хто хоче жити спокійним життям, і по-людськи це також нормально. І ось світ, і сучасні події говорять про те, що жнива Христа, вони дуже скоро. Христос прийде несподівано. Христос прийде, коли люди, коли суспільство не будуть його чекати. Коли люди і суспільство не будуть готові. Можливо, хтось із нас не буде готовий. Він точно прийде, коли ніхто з нас не буде чекати в той самий момент. Але дуже важливо, щоб кожен з нас був готовий до приходу Христа. Щоб кожен з нас, абсолютно з усіх сидячих тут, і ті, хто також дивиться трансляцію, був готовий зустріти жнива Христа і був впевнений, і знав, що так і буде відповідно до Божого Слова, і він потрапляв до категорії Божих дітей. Ті, які побачать сяйво. І де ми опинимося за підсумками жнив Христа, ми можемо зробити вибір сьогодні. Сьогодні тут, поки ми живемо на цій землі. Від цього залежить підсумок жнив Ісуса для кожного з нас. Хай той, хто має вуха, слухає. Хай Господь діє в серцях і допоможе кожному з нас зробити правильні висновки. І хай жнива, День подяки, який ми святкуємо сьогодні, нагадує нам про те, що жнива Христа, вони неминучі. І я думаю, кожна адекватна людина хоче бути саме серед тих людей, яких Ісус називає праведниками, які засяють як сонце. Амінь.